Кримінальна справа в Україні. 5 грудня 2017 року СБУ оприлюднило переговори між Северіоном Дангадзе та довіреною особою Сергія Курченко. З них стало відомо, що організація перетину кордону обійшлася Саакашвілі в 300 тисяч доларів. Зокрема, гроші було витрачено на оплату роботи групи підтримки 300-400 чоловік, їхнє транспортування до кордону, харчування, оренда пересувної телевізійної техніки для мовлення через супутник порядку 6 тисяч доларів тощо. Вранці 5 грудня 2017 року працівники Генпрокуратури та Служби безпеки провели обшук у помешканні Саакашвілі по вулиці Костьольна у Києві. Після обшуку Саакашвілі затримали і намагались вивезти в мікроавтобусі. СБУ було оприлюднено інформацію, що Саакашвілі затримали в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 256 Кримінального кодексу України «Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їхньої злочинної діяльності». Водночас прихильники політика оточили мікроавтобус і завадили його проїзду, а пізніше звільнили затриманого, таким чином перешкодивши доправленню його на допит. На брифінгу генпрокурор Луценко заявив, що Саакашвілі отримав від українського бізнесмена Сергія Курченко $500 000 на організацію акцій протесту. Також було заявлено, що слідство дійшло висновку, що Курченко фінансував Саакашвілі з метою захоплення державної влади в Україні та сприяння членам злочинної організованого угрупування в зупиненні їхнього кримінального переслідування та відновлення контролю над активами, які вони придбали у свій час у кримінальний спосіб. Як заявив під час прес-конференції Юрій Луценко, правоохоронці під час обшуку 4 грудня 2017 року у помешканні Северіона Дангадзе знайшли зниклий паспорт громадянина України Міхеїла Саакашвілі. Було оприлюднено записи розмов Саакашвілі з Сергієм Курченко, який переховується в Росії. За словами генпрокурора, ці записи передали кілька українців, які знаходилися в Москві. Печерський районний суд міста Києва задовольнив клопотання Генеральної прокуратури України щодо проведення допиту ключових свідків на закритому судовому засіданні в режимі відеоконференції із зміною голосу свідка у зв'язку з можливістю загрозою життя і здоров'ю свідків через їх розшук учасника злочинних дій. Міхеїл Саакашвілі заперечив ці звинувачення під час виступу на мітингу під Верховною Радою. Він назвав викладені розмови змонтованими ФСБ.
Селфі, селфі роби собі.